Вітаємо, розпочинаємо наш маркер подій. Сьогодні гостем буде Мирослав Чех, громадський діяч, історик, експерт, депутат польського сейму другої і третього каденції. Пане Мирославе, вітаю вас.
Так, доброго ранку, вітаю.
Набирає обертів чергова історія з блокуванням кордонів між Україною та Польщею. Але перш ніж ми перейдемо до суті цієї проблеми, я хотів би, щоб ви оцінили вчорашню подію, яка сталася. Ну, це навіть не подія, це можна назвати злочином. Напали на українську фуру, висипали зерно, і, власне, ситуація якось розвивалася щодо покарання винних дуже, дуже мляво. Така історія станом на зараз, і як ви це оцінюєте?
Ну, оцінюю вкрай погано, враховуючи ще й ті деталі, про які розповів вам водій, пан Вадим, здається, у вашому ефірі вчорашньому ввечері. Ну, це просто показує міру безкарності людей, які затіяли цю провокацію. Бо це ніхто не має сумніву, що це була провокація. Приїхало там 70 осіб такої спортивної статури з шарфами цих футбольних команд. Їх в Польщі називають кіболами, в Україні називають їх ультрасами. Це організував натомість, так як подала Рада національної безпеки і оборони, здається, один з діячів Конфедерації, який був дуже активний при так званому протесті перевізників. Це людина абсолютно проросійськи зорієнтована, так само, як і вся партія. Щодо того, що це була провокація, направлена на те, щоб збурити якраз українське суспільство, яке до зерна ставиться з величезним пієтетом, сьогодні немає сумніву. Натомість те, що поліція початково відмовлялася приймати зголошення цього злочину, а потім тільки прийняла слідчі дії, розпочала слідчі дії після того, як поступив дзвінок від українського консула, ну, це показує про те, що справді органи влади допомагають отаким акціям безчинства і співпрацюють при блокуванні українського кордону. Я, звичайно, говорю це без ніякої приємності, засуджую, але що ж, ну така ситуація, з такою ситуацією маємо справу, і бездіяльність органів влади просто є, її не можна нічим пояснити, ні оправдати.
Ну, я вчора читав заклики таких відомих в Україні людей, які дуже слушно кажуть про те, що не треба нагнітати польсько-українські якісь напругу, так підвищувати, тому що ми розуміємо, що Польща є нашим партнером, другом. Ну, і от коли цей Рафал Маклер, це не є вся Польща, як і ці ультраси теж не є вся Польща, то треба дуже мудро підійти. І тут питання ж в тому, що це зерно взагалі не їхало в Польщу, воно їхало транзитом через Польщу, я так розумію, в Балтійські порти, звідти мало виїжджати далі, але навіть це зерно блокували. І тут була ініціатива щодо того, аби перевіряти все те зерно, яке буде проходити транзитом через Польщу. Навіщо це робити? Якщо робити, то чи це заспокоїть якимось чином фермерів, якщо це зерно перевіряти? Я не знаю, знову ж таки, з якою метою, але бодай якісь кроки нехай робляться, щоб заспокоїти той сегмент суспільства, ну, який, очевидно, втрачає кошти, я це абсолютно розумію, може втрачає кошти через українське збіжжя.
Та ніякого втрачання коштів через українське збіжжя немає, тому що українського збіжжя на польському ринку немає від 10 місяців, від квітня минулого року. Тобто нова посівна відбулася без українського зерна, і українське зерно ніяк не впливає на ціни польського зерна на польському ринку. Впливають на ціни польського зерна ціни загальносвітові. Тоді претензії треба виставляти до Америки, до Бразилії, до інших країн, які вирощують, є серйозними гравцями на ринку зерна. Це перший пункт. Другий, польські фермери отримали гідні компенсації за це, що могли зазнати втрат. Але це так само умовно, не хочу там заглиблюватися в цю тему. Отримали компенсації, і ті компенсації будуть продовжуватися, виплачувати, незважаючи на те, що українського зерна немає на польському ринку. Ще раз хочу на цьому наголосити. Третій аспект, на жаль, треба констатувати, що оці акції протесту фермерів і так далі не мають ніякої економічної складової, реальної економічної складової, крім того, щоб забезпечити інтереси і привілеї фінансування польських фермерів з польського і європейського бюджету. Україна виступає тут, вибачте за порівняння, я перепрошую, але як червона тряпка. Тобто виставляєш, і бик має бігти за нею. Тобто польське суспільство, на жаль, показує, останні опитування показують, що 60% поляків стверджує, що постулати, вимоги польських селян, польських фермерів, воно оправдані. Тобто маємо, на жаль, ситуацію таку, що з цієї круговерті немає ніякого виходу. Польща порушила всі міжнародні угоди, які підписала, яких є стороною, законодавство Європейського Союзу, двосторонні угоди з Україною і в справі ембарга, яке є протизаконним, з порушенням всього законодавства Європейського Союзу і двосторонніх угод, міжнародних угод, не хочеться відмовляти і не буде відмовлятися в найближчому майбутньому, враховуючи якраз оці настрої громадської думки. Але і тут маємо до діла з ситуацією такою, що ці настрої громадської думки підживляють самі чиновники, високопосадовці. Один з віце-міністрів бігав напередодні цих протестів, вскривав вагони з українським зерном, нюхав цукор, йому цей цукор почав воняти, розкривав морожену малину, казав, дивіться, яка вона зіпсована і так далі. Ну і тим носом своїм пробував визначати, що є добре, що є погано. Ну, реально вам кажу, це виглядає на цирк, але ну, з такою реальністю, на жаль, в Польщі маємо справу. Один з обласна інспекція в Любліні провела дві контролі, бо ті фермери казали, що є два поганих транспорти. Ну і один транспорт, і що там пшениця знаходиться, яка незаконно попала на територію Польщі. Виявилося, що це ніяка пшениця, що це соняшникове насіння, яке зовсім легально потрапило на територію Польщі. Ну і провела інспекцію цього цукру, який воняв і воняє цьому ж віце-заступнику міністра сільського господарства. І ця інспекція ствердила, що ніяких порушень щодо цукру і його якості не було. Ну, маємо, на жаль, до діла з атмосферою будинку божевільних. Ви знаєте цей роман. І в справі сільського господарства шкала чи масштаб популізму, який в демагогії, який через Польщу прокочується, ну, виходить поза будь-які раціональні межі. Тут раціональності цьому немає, нагнітання громадської думки страшне. І тому я вважаю, що вимогою безпеки не тільки України, але Польщі, східного флангу НАТО, зокрема в контексті того, що чуємо з вуст Трампа і не тільки Трампа, перевести цю ситуацію з хворої голови на ноги, то поставити, що справа не розблокування українсько-польського кордону, це справа безпеки східного флангу НАТО, безпеки Польщі. Робіть собі, протестуйте під обласними управами, будь-де, а то чорт вас побере, їдьте до центрів міст, не блокуйте кордон України, яка воює від вас і захищає не лише безпеку, вистоює безпеку свою, але так само всієї Європи. В всіх документах це написано. Вчора зустрічалися міністри закордонних справ Веймарського трикутника, там так само, ну, Польща, Франція, Німеччина, там так само про це написано. Ну, то або ви відноситесь з повагою до власних слів, або ці слова просто є написані на вітер. Вони нічого не несуть, жодного змісту.
Це, знаєте, можна скільки завгодно сміятися з Росії, але це нагадує того там, забув його прізвище, не буду дивитися, він очолював, може і очолює досі в Росії оцю, типу, Держспоживслужбу, пам'ятаєте, як вони там давали наказ чавити такими гусінню тракторів сири, та апельсини, сири, там що вони тільки.
А, апельсини, так? Чи мандарини?
Ну, тобто, це виглядало смішно, ніби як дійсно збожевільня, але от про це божевільня відбувається, але ще просто не росіянин, а поляк каже, що цукор йому смердить. Тут, знаєте, я думаю, можливо, чи можливо те, що відповідні структури Польської Республіки Просто займатимуться певними депутатами, людьми, які з ними працюють, тому що, ну, от, скажімо, в Німеччині були виявлені люди, які були помічниками депутатів Бундестагу, які працювали відверто на Федеральну службу безпеки Російської Федерації, знайшли їхні контакти з російськими посадовцями, полковником ФСБ, який прямо керував цими людьми. І вони, до речі, впливали на своїх депутатів, які ухвалювали або долучалися до ухвалення антиукраїнських, антиєвропейських рішень. То, можливо, просто варто зайнятися тими людьми, які це організовують, ну і спробувати з'ясувати, чи мають вони безпосередній чи опосередкований контакт з ворогом, якщо немає зовсім жодної економічної складової, тут немає жодної економічної складової, то, можливо, це просто свідома диверсія ворога через громадян Польщі.
Ну, безумовно, тут не треба, знаєте, ні конспірологією займатися, ні бути якимось фахівцем від історії чи сьогодення спеціальних служб, щоб зрозуміти, що, звичайно, в цій всій історії прослідковується російський слід, і він дуже такий чіткий, і він просувається через відомі особи. Але проблема не тільки в цьому, не лише в цьому. На жаль, якраз і бути те, чи політики агентами Росії було елементом передвиборчої кампанії в Польщі. І колишня правляча партія «Право і справедливість» хотіла задекретувати, що прем'єр Туск і його найближчі соратники, міністр Сікорський, міністр Сєнкевич – це російські агенти впливу. Тобто дійшла ситуація до таких абсурдів, на жаль. Ми маємо до діла, на жаль, в Польщі треба сказати, що процес деструкції, демонтажу держави і її нормальних органів зайшов дуже глибоко. От дуже глибоко. І зараз намагаються привернути, звичайно, це керованість країною, ідея, це складно і тяжко, але через силу цього популізму і демагогії лобі фермерів, лобі селян, умовно, та чи мешканців села, тут, на жаль, склався певний консенсус, а за тим стоять, ну, дуже, дуже такі чіткі меркантильні інтереси великих власників землі в Польщі, плюс великих агрохолдингів, які за цим збуренням, за цим всім тримають нитки як ляльководи і просто змітають всяку конкуренцію, а ще й насправді вони займалися імпортом українського зерна в 2022, початку 2023 року, і вони хочуть ці кінці в воду запхати, щоб їхні єдине було.
Тобто, вибачте, тобто вони купували за дешевше українське зерно, а потім на європейських ринках продавали його вже за своєю ціною, так?
Ну і в Польщі були такі, звичайно, випадки. Ну ж, пане Василю, пам'ятаєте 22-й рік, початок 23-го? Ну ж аграрії українські приходили, кажуть, ну в мене тонни, тонни, бо не було де продати. Тонни того зерна, ну хоч, ну що я маю палити це зерно, і так, ну це хліб, ну не можна палити хліба. Ну я продам за будь-яку ціну, хай то вивозить, хоч трохи копійки якісь зароблю. Ну ж пам'ятаєте цю ситуацію.
Натомість з цієї ситуації робиться сьогодні проблему не тих, хто купляв до Польщі і завозив за такими цінами, тільки саме явище українського зерна. Бо в кінцевому рахунку виходить так, що Україна, українське зерно виступають як така екзистенційна загроза Польщі і поляків. І говориться оце, що завозили нам тут технічне зерно і чуть вони борошно з цього технічного зерна робили, це виявилося абсолютним фейком. Абсолютним фейком. І задіяні це були ЗМІ, провідні польські ЗМІ, які цитуються всі і так далі, що вони серйозно вони тим займалися. Прокуратура вела розслідування, нічого це не виявилося. Тепер цей ніс віце-міністра, знаєте, служить за основний інструмент органолептичний, так, до вимірювання смороду цукру чи відсутності цього смороду цукру. Тобто все поставлено на хвору голову. І з цим треба боротися. Я не знаю, чи не допоможуть цьому виявляти і називати прізвища тих людей в ЗМІ, просто щоб журналісти працювали і питали тих політиків, що ви робите.
Я, до речі, закликаю наших глядачів і слухачів долучатися, лайкайте, поширюйте, коментуйте це відео і прошу, щоб ви відповіли на запитання, чи вважаєте ви, що Росія доклала своєї руки до того, що відбувається зараз на українсько-польських кордонах, і як, на вашу думку, варто вирішувати це питання? Його має вирішувати Брюссель, ну, столиця Європейського Союзу, умовно кажучи, чиновники Європейської комісії, чи це має бути домовленість між українською і польською стороною? І наостанок я от хотів би ще запитати, це вже не стосується зерна, а це стосується військової загрози, воєнної загрози для Польщі, бо тут, знаєте, можна хліб висипати, але висипаний хліб не зупинить танки російські, якби вони, скажімо, пішли на територію Польщі. Ось це, наскільки Польща зараз мілітаризується і наскільки вона мобілізується, бо з того, що я бачу і читаю, дійсно, Польща вирішила призивати до війська і активно працювати над тим, аби суспільство було готове до можливої воєнної загрози. Наскільки, знову ж таки, цей рівень мілітаризації зараз сильний і як його сприймає, знову ж таки, польське суспільство?
Ну, тут трошки відповідаючи на попереднє коротенько на ваше запитання. Я вважаю, що, звичайно, не можна нагнітати антиукраїнських настроїв в Польщі і антипольських в Україні, бо це таки на руку Москві. Це однозначно. Але, щоб цього не сталося, треба називати, виявляти суть проблеми, про нього говорити, бо в іншому випадку нічого не відбудеться, Росія далі буде в цьому використовувати. Це використовувати. Тепер щодо мілітаризації. Так, в Польщі йде програма величезна, програма закупівель. Звичайно, є там певні проблеми, контракти з тими, не з тими, будуть реалізуватися, не будуть реалізуватися. Але приклад України показав, що суспільство, яке внутрішньо не готове до боротьби, не готове протистояти, і такому суспільству не допоможе ніяка зброя. Бо тому що основна зброя противника і такого противника, як сьогоднішня Росія і її союзників, розкидані по всьому світу, для них основне – це роз'єднаність окремих суспільств, протистояння і готовність відстоювати свої свою незалежність, свою батьківщину зі зброєю в руках. Опитування громадської думки показали, що в Польщі такі 15% людей хоче захищати країну, а 40% хоче взагалі звалити з країни, як тільки появиться загроза її безпеці. Тобто маємо до діла ситуацію, що Росія досягає величезних успіхів в роз'єднанні польського суспільства, і це основна загроза безпеці Польщі. І те, що відбувається з українським зерном, є якраз елементом оцього будування загрози всередині польського суспільства і протиставити і намаганню Росії протиставити Польщі і природнього союзника, яким є Україна. Що тут ще невідомо, знаєте, щоб прийняти якісь, ну, нормальні заходи і відповідним чином формувати політику? Все відомо.
Дякую вам дуже, що долучилися цього ранку до нас. Мирослав Чех був з нами. Він є громадським діячем, істориком, експертом, депутатом польського сейму другої і третьої каденції. Дякую вам дуже за чесні і фахові відповіді на наше запитання. Вас, наші шановні глядачі, я прошу долучатися, лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео, залишайтесь за FM Галичина і гарного вам дня.
Дякую.